Пронизливе Приїзд Іоанна Павла Другого, перегляд Олімпійських ігор, фаршировані перці. Я так можу дуже довго. Такі вірші, вони пряні, як плов. Любові не існує.
Я ба... Я бачив, як туман обіймає хмарочос, ніжно та тихо.
Любові не існує. Написано на іншому поверсі цього закладу. А ще не існує моря, не існує повітря, не існує снів. І мене. Але кава тут добра.
Знизу хтось дописав: "Сонце, хто тебе змусив так думати?" А я розкажу вам хто. Болото, по якому важко дійти до бліндажу із позиції, міни, які падають поруч, зав'язана туго на шиї мотузка зими.
Коротка відпустка. Кілька днів разом з друзями.
Початку березня подалася у госпітальєри. У неї жовте, як пшоно, волосся, в якому заплуталось небо, заплутались риби, заплутались пальці хлопчика, з яким вона познайомилась на парі з історії кінематографу в університеті Карпенка-Карого. Вона любить збирати дощ у долоньки, одягати свої рожеві гумові чоботи, вибігати на асфальтну дорогу і міряти калюжі.
Годин. Найважчих годин у житті. Так само я з високо піднятою головою йшов здавати кров з пальця. За що отримував чупа-чупс зі смаком полуниці. Це ж не зуби. Можна.
Я знаю про небо, стрибаю у постіль. Мені пощастило, є руки і ноги.
Це все скінчиться. Скінчиться все. Розпочнеться все.
Я хочу бути листям чи вулицею. Та я лише пилюка. Ой. От і знову. У вирвище пам'яті, над прірвою, в соняхах я. Ой. Знову. Вітер здіймає пилюку. В ній здіймається торішнє листя. Свайп вліво чи свайп вправо?
Занадто багато «я» у твоїх віршах.
Люблю серіал «Молодий папа». Я теж. Чомусь потрібно обов'язково сказати щось Джудом Лоу, наче ще є якісь молоді папи. А я люблю гумор Воннегута. Цілувати шию та коли цілують шию.
А я люблю, коли знаходиш гроші в куртці, яку не діставав з минулої зими.
А я люблю, коли довго немає води, а тут набивається так, що аж боляче ковтати. Це один із найприємніших болів.
А я люблю макарони бантики з маслом і смажену картоплю.
Я люблю квітень і липень.
Коли прокидаються птахи квіти.
Я не люблю, коли, е, коли хтось повільно йде попереду, е, літній душ, е, коли волосся лізе в обличчя, аж дратує.
Я не люблю, коли хтось лізе, коли не треба. Мандаринки, в яких погано облазить шкірка.
Його пронизливе приїзд Іоанна Павла Другого, перегляд Олімпійських ігор, фаршировані перці. Я так можу дуже довго. Такі вірші, вони пряні, як плов. Це вірш, напевно, про те, як не варто писати вірші. Та ось і на збірку познаходилось.
Можна?